Так, привіт! Ми з України. Так, приїхали на слідуюче поле вже. Ріпачок закидали. Сьогодні було десь 1, може 2 градуси морозу. Ріпак закидали. Зараз хлопці поїхали загружати селітру. Не знаю, що ми тут закидаємо, вже 8 годин ранку. І в нас що? У нас десь 1 або около ноля. Ну, ночі, може, 2 було. Ну, не знаю. Побачимо, зараз будемо кидати. Все побачимо. Бачите, як пшеничка за зиму розкущилася. Дивіться, які рядочки. Ну, рвати не буду там, чи то може глянемо зараз. Самому цікаво, земля, бачите, взагалі не мерзла. Земля взагалі не мерзла. Ну, 2, 2, 3. Зараз треба дати їй нітратного азоту. Це ми вже тут по 100 кг кинули карбаміду. Ото зимою, як була корка. Покидали, о, якраз воно вже хлопці їдуть на горизонті. Була корка. І ми кинули тут, думали, ну, щоб мало лі що, щоб ту корку трошки пробити і дати повітря. Ну, бачите, пшеничка, в принципі, нічого їй страшного немає. Коротше, карбамід лежить фактично тут і не діє. Подивіться, я ж кажу, люди, є канал Юрія Дроб'язко. Не Вадим Дробідько, а <laughs> Юрій Дроб'язко. І він там розповідає, як що, як кидати. І я такої точно самої думки. За оці каси, за все внесення. І він каже, що все це внесення треба рахувати економіку. Ті лишні, як кажуть, лишній прохід по полю це є не дуже хорошо. І про вивітрювання і все азоту. Зараз мені почнуть писати, ось дивіться, моя пшеничка, я бачу, і там воно вдалі пшеничка. Не буду тикати пальцем, ну воно там, воно теж вдалі пшеничка. Воно там теж вдалі пшеничка. І <laughs> чомусь колір пшенички, не буду хвастатися, ну колір пшенички не ахті. Тут до темно-зеленого в мене. Так, хлопці хай чіпляються поки.
Ну, та там десь переїжджають. І зараз їй дати треба понімати, коли що давати. Зараз ще 100 кг дамо нітратній формі. В нітратній формі азоту. Якраз вона ось. Ну це просто що можна було б кормити і пізніше. Ну в нас немає погоди. Зараз заїхати сюди така кваша, вчора дощ ішов. Дивіться, земля яка м'яка. Земля м'яка, взагалі ж прогрузаєш, так м'яко на полі. За зиму поле наче підійшло. І це просто вибираємо момент, бо більше не буде момента. Більше не буде. Так, побіг я. Ставив на паузу, потім вам щось розповім. Так, прибіг бистренько, зараз, хлопці, ось покажу вам, як ми грузимо. Зараз втору передачу. Опа. Хай вони туди везуть його. Так, що я. А, блін. Кожний трактор по-разному. Так, де? Сиди. Ой. Так. Сейчас. Бо, ну, не знаю, що ми тут покидаємо. Хай під'їжджають. Під'їжджають, під'їжджають. Ну, все, все. Опа, ручник поставимо, щоб не скотилося. Так що це останні моменти ловимо. Ще на цю ніч передають. Ну і та й кидать багато. В 5 годин ранку вставав, морозу взагалі не було. Встав. Потім в 6 годин почало підмерзати, і це буквально все прихватило і все. Не знаю, ну зараз я буду пробувати бистренько його кидати. Я думаю, ще пару бегів викидаємо. Ну, на прицеп не викидає. Побачимо як. Уже під лісосмугою розтає. Чи воно там не замерзло, ну, в затінку. Зараз побачимо. Ну, на ріпаку взагалі до колес не бралося. Тут бачу, вже воно починає трошки брати. Ну це воно коло лісосмуги в затишку береться. Так. Беги, ну бачите, розрізаємо не сильно багато. Піднімай. Блін. Так, трохи назад треба здати.
Капець. Не хоче. З цими загрузками. Так що зараз оце останній наш шанс дати нітратний азот, щоб вона ще підкущилася. Та в принципі поле не знаю. Взагалі ідеально, дивіться, практично вже й палок не видно. Десь ділися. Там посередині терчить щось трошки. Так, все. Все, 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 все. Накривають, щоб болото не попало. Щоб болото не попало, бо потім будемо думати. Так, все, поїхали. Піднімаємося. Так. Од'їжджаємося. Од'їжджаємося. Так, втора, втора. Включаємо вал отбора. Вал отбора. Включаємо лійку. Все, поїхали, так. Це тут що край, приходиться їхати. Не знаю. Слід оприскувача ось. О. Приходиться їхати не по сліду. От летить аж на дорогу. Ну, оприскувач, він кидає, якщо так розібратися, десь аж на 30 метрів. Ну, гранула пролітає. Ну, там же ж не буде тої норми. Отут хорошо на цьому стику, де буде стик, і назад ще будемо вертатися, буде хорошо. А тут приходиться трошки від'їжджати, хай краще лучше край не докидати, чим дорогу закидати. Ну, я ж кажу, на що дорогу закидати? Ну, це так приходиться робити. Так, ну така пшеничка, таке поле, фон, що казали, що тут. Да, тут трошки було грязнувато, бо тут посіяли гранстаровський соняшник. Той соняшник трошки він як, значить, і вискочив, а внизу амброзія була. І потім осталася. Ну це рік. Я ж говорив, що як я буду робити. Це Юрій Дроб'язко. Я дивлюся все підряд. І там такі о, як, досліди по гербіцидах, в принципі, те саме він каже, що він разом колоте Геліантекс із Гранстаром. Дивіться, як поле зразу видно, воно наше й цей. Ну, там поле. Поняли за що? За колір. Бледна пшениця. Так що це він говорить, що Іменно Гранд Стар. Я ж ото проводив теж в хлопця того. 15 грам 50 грам Грандстара, 15 грам Геліантекса додав. І цей. І взагалі, амброзії взагалі не було. Так, ну що, як будемо щось цікаве, ух ти! Клас! Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Розмножилися трохи. Козульки. То було тут дві козулі, а це вже шість. Таке стадо, воно стоять під лісосмугу, забігли, не бачите. Забігли, стоять, дивляться. Так, все, всім пока. Щось буде цікаве, сніму.